Спочатку коротко розкажу про нашу службу, про те, чим ми займаємося, над чим ми працюємо і які ми маємо результати роботи, ну, принаймні за цей рік. Значить, Державна аудиторська служба України здійснює державний фінансовий контроль. Відповідно до закону України про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні, такий контроль забезпечується безпосередньо Центральним офісом Державної аудиторської служби та її територіальними підрозділами, зокрема і управлінням в Черкаській області, через проведення відповідних контрольних заходів. Що це за заходи? По-перше, це державні фінансові аудити. По-друге, ревізії. По-третє, перевірки закупівель, моніторинги закупівель та участь наших спеціалістів у досудових розслідуваннях за зверненнями правоохоронних органів. Хочу вас повідомити про те, що наше управління не є самостійною юридичною особою. Ми підпорядковані Північному офісу Держаудитслужби, який знаходиться в Києві, та безпосередньо Державній аудиторській службі України. Тобто ми є просто структурним підрозділом Північного офісу. Контрольні заходи, ну, зупинюся на аудитах та ревізіях, відбуваються у нас виключно у плановому порядку. Тобто немає такого підходу, що можна просто вийти і когось перевірити. Планування здійснюється на квартал, який передує, і відповідно затверджується Державною аудиторською службою України. Той план, який складений, і відповідно до того плану визначаються об'єкти, які будуть в тому чи іншому кварталі піддаватися контролю. Відповідно, щодо перевірок закупівель та моніторингу закупівель, то перевірка закупівель – це є єдиний контрольний захід, про який не повідомляється підконтрольний об'єкт. По аудитам і по ревізіям підконтрольний об'єкт повідомляється за 10 днів. Разом з підконтрольним об'єктом про цей контрольний захід повідомляються всі правоохоронні органи, і потім через 10 днів ми виходимо на захід. Що стосується перевірки закупівель, то це є такий окремий контрольний захід, який практично нічим не відрізняється від ревізії, окрім того, що перевіряється тільки одне питання – виконання конкретного договору, який був укладений по результатам конкретної закупівлі. І наступний, тобто, що стосується перевірок закупівель та моніторингів, то вони також проводяться нашим управлінням лише після письмового погодження Державною аудиторською службою. Тобто ми формуємо пропозиції до плану і до цих перевірок, і ці пропозиції формуються не просто так, а на підставі ризикоорієнтовного відбору. Що це таке? Це така електронна система. В цю систему вводяться Дуже багато даних, в тому числі фінансова звітність тих наших підконтрольних підприємств, в тому числі і ваші напрацювання, які ми бачимо там в пресі, які ми бачимо десь на виступах публічних осіб, вони також вносяться в систему, щоб система їх аналізувала на предмет ризиковості. ДАСУ наша служба діє як єдиний механізм, тобто контрольні заходи у нас не обмежені територіальним принципом, а саме працівники з усіх управлінь, з усіх регіонів залучаються до проведення перехресних контрольних заходів, а для перевірок високоризикових об'єктів взагалі формуються бригади з працівників усієї України. Якщо ви слідкуєте за подіями в області, а ви слідкуєте, то ви знаєте, що давно вже у нас відбувався такий контрольний захід, як аудит бюджету міста Черкаси. І тоді, коли відбувався цей захід, була сформована бригада з працівників з усієї України, тобто залучались частково і наші фахівці, але були фахівці з інших регіонів і перевіряли повністю департаменти, комунальні підприємства, що стосуються підпорядкування Черкаської міської ради. Щодо моніторингів, то оскільки цей вид контролю, моніторинг закупівель, відбувається повністю онлайн і виключає будь-який контакт із суб'єктом, який ми перевіряємо, об'єкти для моніторингу доводяться нам списками незалежно від їх розташування. Тобто ми можемо моніторити і ті закупівлі, які відбуваються в Дніпрі, і ті, які в Запоріжжі, і на Західній Україні, тобто незалежно. Окремо хочу звернути увагу на те, що в нас є тісна співпраця з правоохоронними органами, вони надають нам оперативну інформацію і, відповідно, супроводжують наші дії у порядку взаємодії. Тепер коротко про результати роботи за 9 місяців цього року. Значить, мережа підконтрольних об'єктів у нашій області, тобто це ті об'єкти, які використовують комунальні, бюджетні ресурси або майно, або є одержувачами цих коштів, мережа складає 2116 суб'єктів. Тобто така велика кількість підлягає нашому контролю. Якщо цікаво, довідково вам хочу сказати, що на сьогоднішній день ревізорський склад нашого управління, тобто це ті люди, які безпосередньо проводять ревізії, складає 36 осіб з урахуванням тих працівників, які проводять моніторинги закупівель. Звісно, ми маємо ряд вакансій, тому що з початку військового стану 5 наших працівників мобілізовано до лав Збройних сил України. Ще деякі люди, жінки з дітьми, виїхали в безпечні місця і, відповідно, також звільнилися із займаних посад. Тому, да, є вакансії, але фактичною чисельністю приблизно в 36 ревізорів ми провели в цьому році 27 ревізій.
12 перевірок закупівель, 6 аудитів та 258 моніторингів. За результатами проведених ревізій, тобто ви знаєте, що ревізії – це той контрольний захід, де чітко виявляються порушення законодавства, тобто нанесені збитки. Встановлено 191 мільйон гривень фінансових порушень, що призвели до втрат. Цифра дуже велика. Тобто в контексті того, що говорив Ігор Іванович, ми розуміємо, він наголошував на тому, що відповідальність покладається на керівників, на керівників громад, на керівників установ, але 190 мільйонів гривень – це реальні фінансові порушення, виявлені за 9 місяців. До правоохоронних органів нами передано 33 матеріали ревізій, які ми проводили. Розпочато на сьогодні 14 досудових розслідувань та вже вручено 17 письмових повідомлень про підозру. Також матеріали 20 наших контрольних заходів долучено до вже розпочатих кримінальних проваджень. До адміністративної відповідальності притягнуто 67 осіб, до дисциплінарної 5, до матеріальної 16 і за результатами нашої роботи звільнено з посад 4 особи. Аспект виявлення порушень є дуже важливим, але набагато важливішим є аспект відшкодування, тобто повернення до бюджету, усунення цих порушень. На сьогодні за 9 місяців усунуто порушень на суму 55,4 мільйона. Це із 191. Це там, де ми можемо говорити, що і за сприяння правоохоронних органів, і органів управління, і, скажімо так, самі підконтрольні об'єкти вжили заходів для того, щоб відшкодувати ці суми. Що стосується аудитів, то нами також встановлено факти неефективних управлінських дій або ризикових операцій. Тобто ми тут говоримо не про прямі нанесені збитки, а про ті дії керівників, які призвели, наприклад, до упущеної вигоди, до недоотримання якогось доходу. Тобто нераціональні їхні дії призвели до непродуктивних втрат на 312 мільйонів гривень. За результатами аудитів ми надаємо пропозиції, як з нашої точки зору можна усувати або уникати таких порушень. Із 50 пропозицій частково вони були враховані і відновлено, тобто упереджено втрати на 73,2 мільйона гривень. Щодо моніторингів, я вже говорила, що проведено 258 моніторингів, але тих моніторингів, що стосуються Черкаської області, проведено лише 154. Інші моніторинги – це ті, що ми перевіряли, моніторили інші області. Тобто, як я вам сказала, з метою уникнення упередженості, там ще якихось питань, доводяться списки, і ми моніторимо відповідно, бо це онлайн. Наразі інші наші колеги моніторили також черкаські тендери, але я не маю на сьогодні інформації, скільки вони промоніторили.
Моніторингом охоплено 1,2 мільярда гривень фінансових ресурсів, за результатами яких у 177 випадках виявлено порушення на 766 мільйонів гривень. Як результат, відмінено 26 торгів на 223,8 мільйона гривень, забезпечено розірвання 83 договорів, що укладені з порушенням законодавства про закупівлю. Це на суму 146,4 мільйона гривень. Окрім того, працівниками управління взято участь у 12 досудових розслідувань правоохоронних органів у якості спеціаліста. Тобто правоохоронні органи звертаються до нас, якщо їм необхідно надати якісь саме послуги спеціалістів. І за результатами цієї роботи нами підтверджено порушень законодавства, що призвели до втрат на 29 мільйонів гривень. Значить, ми намагаємося, і не просто намагаємось, а працюємо прозоро. Всі звернення громадян, які до нас надходять, розглядаються вчасно. За цей рік надійшло звернень 113. І у 214 випадках ми оприлюднили результати своєї роботи у ЗМІ. Тепер я хочу зупинитися на об'єктах, що підлягали контролю. Кого ж ми таки перевіряли? Значить, 8 контрольних заходів проводились у централізованому порядку за дорученням уряду. Серед них об'єкти військової галузі, Служба відновлення та розвитку інфраструктури, Державна служба надзвичайних ситуацій, газовидобувна галузь та інші. 5 інших контрольних заходів проводилися за зверненнями, в тому числі громадян, що містили факти про порушення законодавства. Інші вибирала ризикоорієнтована система. Крім цього, наші працівники відряджаються також до інших регіонів для проведення великих контрольних заходів. Наші люди працювали в Ірпені, Житомирі, Білій Церкві, Києві, на черзі поїздка в Одесу. Довідково. Наша ревізія триває 30 робочих днів та передбачає зупинення на проведення зустрічних звірок. Аудит триває до 60 робочих днів. Перевірка закупівель 10 або 20 робочих днів, участь спеціаліста, тобто в досудовому розслідуванні 10-15 днів. Знову ж таки, хочу звернути увагу, що співвідношення тих коштів, які з бюджету витрачаються на утримання нашої служби, до тих коштів, які повертаються шляхом після нашої роботи, Перевищує в рази. Наприклад, по нашому управлінню таке співвідношення складає 359%, а взагалі по службі 750% у цьому році. Тобто, на жаль, при тому, що говорив Ігор Іванович, наша заробітна плата не конкурентна з заробітними платами тих же органів місцевого самоврядування. Тобто держава не витрачає на нас великі кошти. Знову ж таки, наша служба працює виключно на підставі законодавства, і всі висновки формуються тільки на підставі перевірених документів. Тобто наші ревізії документальні, не такі, що на показах свідчень, там, на свідченнях якихось там очевидців, ще когось, лише документальні. Коли ми виходимо на контрольний захід, він може охоплювати період і в 3, і в 5 років. І вже ті події, які там відбувалися, наприклад, поставка якихось продуктів харчування чи ще щось, їх давно з'їли. Тобто єдиним підтвердженням залишаються документи, які ми аналізуємо і перевіряємо. До нашої компетенції ніяким чином не відноситься вибір контрагентів, з якими мають працювати підконтрольні об'єкти, аналіз цін, їх політика, яка там у них фінансова здійснюється, нав'язування методів управління, тому що повністю відповідальність за фінансову діяльність цих об'єктів несуть їх керівники та органи управління, які їх призначили керівниками відповідно до контрактів. Ви ж знаєте, що всі керівники комунальних підприємств, вони працюють за контрактами, їх призначають відповідні ради, дають їм відповідний кредит довіри для виконання цієї роботи. Ще, на відміну від приватних аудиторських компаній, ми не здійснюємо правовий супровід, не надаємо якихось там консультаційних послуг і взагалі в нас відсутні адміністративні послуги. Тобто ми працюємо тільки на запит держави. І більше того, сьогодні в нашій службі розробляються програми, щоб взагалі контрольні заходи проводилися онлайн. Тобто, щоб це були є аудити, щоб максимально унеможливити контакт спеціалістів із підконтрольними об'єктами, щоб люди вийшли, просканували документи, кинули в систему і, відповідно, незалежно від де перебуває ревізор, він міг працювати з цими документами.